Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сьогодні у нас третє, здається, травня, двадцять п'ятий рік. Чи третє, чи четверте, вже заплутався. Посіяли ми соняшник. Соняшник посіяли. Такий об'єм, попередник просо було. Вчора хотів зняти, як культивацію робив. Ну, це про те, що хотів показати от боронування. Боронування з осені і боронування навесні, але не закривати вологу, а прибрати шильцю, як я казав. Хто знає, хто слідкує. Поле було таке, що ну, його можна було і не культивувати. От тільки один участочок тут у нас трошки він був забур'янений. Ну то від попередників вже ми років з десять не можемо вивезти, не треба тут. Все, посіяли соняшник, нема що багато чого розповідати. Вітер дує, там хто там каже, пшениці висихають, шукають якісь причини. Он в посадках трава вже висихає. Так що не шукайте причини, якісь там після дії чи що, сохне все. Що ми сіяли? Відразу покажу, що ми сіяли. Основна маса в нас ароматик була. Ароматик ось такий, а, це минулорічний, бачите, шістнадцять кілограм. Це е, перше двадцять четвертого, це минулорічний в нас залишок був. Ні, то що ж я брешу? Це ж не минулорічний. шістнадцять і один. Зараз ми достанемо мішки, подивимося. А, да. Це був минулорічний, трошки там залишок. І ми досіяли. Ось, свіженький. тринадцять і шість. Це цейлон. Та що ж це таке? Ну, сіяли ми цейлон, ароматик. Зараз достанемо мішок ще один. Ось. Ну, цейлон ви побачили. Цейлон був тринадцять і шість двадцять четвертого року. І ароматик свіженький теж ось. одинадцять дев'яносто вісім, дванадцять кілограм, нуль три двадцять п'ять. Запакований. Основна маса в нас, ага, сіяли ми ще ось. Покажу відразу все, що сіяли. Потім буду сам для себе вже розповідати. То вже далі вам буде не цікаво, я сам. І сіяли ел ге п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять. Це таке випадково попало до нас, так сказати, тому що була нехватка, трошки там обіцяли нам наші українські виробники надати, щоб ми їм показали, як їхні суперсоняшники родять у нас. Ну, мабуть, вони передумали, злякалися на півдні. Так, а далі для себе буду розповідати, як ми що сіяли. Знову у нас експерименти. Сіяли ми навіть тридцять п'ять тисяч.
Виробився. Навіть тридцять п'ять тисяч. Основна маса в нас була ароматика. Ароматиком ми зайшли звідти спочатку, обсіяли края в нас ароматиком. Тут у нас на два проходи з цієї, з цієї сторони. Це я стою біля посадки. Два проходи. Ну, я так заходжу завжди по колу, можна сказати, обсіваю, щоб вугли, так вугли краще засівати. Заходиш і всі вугли в тебе гарно засіяні. Ну і так, і легше їх. Раз, раз, раз. Ну, в общем, кожен сіє по-своєму. Так само, як і края. Бачите, я края відходжу на чотири сівалки і, і пішов собі з розворотами. Ну, то таке, кожен як хоче, не про це. Ароматиком ми засіяли, сіяли ми ароматик з нормою п'ятдесят тисяч, особливо від країв, тому що там вчора культивацію робили, сьогодні приїхали купа слідів, зайці з'їдять. Зайці в нас, фазани з'їдять. Тож краї я засівав як густіше. Потім ми там у нас є меточки, ми ставили. Для того, щоб була різниця, ароматик бабахнули відразу тридцять п'ять тисяч. Отак, щоб було видно. Тут густо, тут рідко. Потім півтора гектара посіяли ми, виходить, ну, десь півтора гектара тридцять п'ять і півтора гектара ми посіяли сорок тисяч. І потім далі у нас пішов звідти цейлон. Цейлон ми гектара три посіяли і ЛГшку. Вже ЛГшкою тут закінчували, і тут вже таке, досівали туди-сюди, те, що було, те й висипали. Загалом висіяли. Загалом висіяли ми п'ять з половиною десь мішків. Це в нас дев'ятнадцять з половиною майже тут гектарів. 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 Вітер дме, я вам скажу, видуває вологу, але холодний собака. У нас лишилося, ну у нас тут сівалка, що там лишилося. От. Це серебристе, це лідеївська протравка минулорічна. Ну і тут ось пів, ну пів мішка, я ж кажу, да, десь п'ять з половиною, навіть менше. От і порахуйте, скільки ми, як і що ми посіяли. Загалом ми десь на сорок і вийшли, мабуть. Ну не на сорок, на сорок п'ять в середньому вийшли. Ну то таке, зробили експерименти, посіяли, будемо спостерігати. Все. Тримаємось, все буде добре. Прем додому. Чекаємо сходів. Одні, одні сіємо, другі будемо культивувати, мабуть. Не знаю, ще поїду на той соняшник гляну. Гарно собака зійшов, савана. Так красиво зійшов, а амброзія заростає. Трошки, трошки не спрацювала наша технологія.
No-till не для нас. От ми по кладці. Чому ми по кладці? Вже зробили культивацію, все. Замовляв я вже і гербіцид, усе. Потім вирішив, є нароблене, я звик так працювати. Виходить, ці експерименти виходять дуже потім боком вилазять, бляха-муха. Вже скільки років працював, скільки є своя технологія для півдня. То таке. Кожен робить все. Тримаємося, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.